Вітаю! Ви на каналі Духовний Шлях, Молитва і Просвіта із дослідником. Сьогодні ми з вами зануримося у глибини духовної думки великого провідника Української греко-католицької церкви патріарха Йосифа Сліпого. Ми почуємо послання про поєднання у Христі, яке архієпископ Йосиф написав у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли Україна ще була в тенетах радянського режиму, а церква у підпіллі. Попри десятиліття, це послання звучить пророчо і сьогодні, коли український народ знову переживає час війни, розділення, втрат, але водночас і глибокого духовного пробудження. Тут ви почуєте заклик до єднання в Христі як основи національного і церковного оновлення. Що мав на увазі Йосиф Сліпий, коли говорив про єдність у Христі? Як цей заклик відлунює в нинішній боротьбі за національну гідність, свободу і правду? І які висновки може зробити кожен українець сьогодні, коли перед нами вибір між роз'єднаністю або духовним єднанням? Слухайте вже зараз. Послання патріарха Йосифа про поєднання у Христі. Українському народові мир і благословення. Кожний віруючий у Бога і свідомий своєї національності українець, дивлячись на нинішнє важке положення українського народу в Україні і на поселеннях, мимоволі проймається жахом за майбутнє його існування і розвій. Переслідування і гнет релігії церкви в Україні та розбиття, свари і незгоди поза рідним краєм – оце ті причини, які примушують кожного чесного українця призадуматися над собою. Де шукати виходу і яких треба вжити середників, щоб станути у цій недолі на правильний шлях, вжити відповідних засобів у здоровлення і забезпечення свого будучого, ба що більше, щоб не зникнути з лиця землі і не перейти до історії, як віджитий і мертвий первень, подібно як це сталося вже з не одним народом в історії. Очевидно, нелегка це річ стати відразу обновником і одухотворити нині так обезболений народ навіть і для найбільшого генія. Та все ж таки не можна опускати рук і попадати в безнадійність, і то передовсім для того, хто вірить у Бога і надіється на його певну поміч. Тому каже святий Павло: Випростуйте ваші охлялі руки та зомлілі коліна і зробіть вашим ногам стежки прості, щоб кульгаве не збочило, а радше видужало. Із послання до євреїв, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Кожна людина, яких би поглядів вона не була, і як не задивлялася б на нинішнє релігійне і державне положення, чи українець, чи чужинець, мусить признати, що найсильнішим чинником в діянні і творчості народу є релігія, віра в Бога. Навіть і атеїсти-безбожники видять і переконуються наглядно, що то неможлива річ викорінити віру в Бога з душі людини. Навіть при найсильніших і найбільш всебічних засобах і середниках матеріальної і фізичної державної сили. І як то так, то треба звернути наше бачне око на цей найважливіший момент в житті людини, народу і держави. Отож, ввиду того виринає питання, як мається справа з релігією і вірою в Бога в українському народі? На жаль, ось у тому корінь лиха. Бо релігія повинна бути тим найсильнішим мотором думання і діяння в українському так розбитому і роз'єднаному народі. Є в нас католицька і православна церкви, євангельські громади і розбиті різні релігійні групи, і всі вони караються за Христа і Христову віру. На превеликий жаль, вони себе поборюють і тому не в силі об'єднати український нарід та перейти в протинаступ проти злих сил світу. А Господь наш напоминав нас: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. Матвія дванадцять двадцять шість. Тому за усильною спонукою українських віруючих людей звертаємося оцим, український народе, до тебе, щоби ти розпочав своє уздоровлення від кореня своєї духовності, від своєї безсмертної душі і її потреб. Усі одиниці, які приймають віру в Бога і Христа, мусять признати, що Христос, Богочоловік, установив одне стадо, одну церкву і одного пастиря, І за цю єдність гаряче молився на Тайній вечері. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Щоб і вони були в нас об'єднані, щоб вони були звершені в єдності. Івана тринадцять двадцять три. Найчисленніші церкви в нас є православна і католицька, і, безсторонно кажучи, немає між нами суттєвої догматичної різниці, як це виказують теологічні студії і свідчить історія. Правду кажучи, розлам і поділ є піддержувані тільки ззовні від тих, які знають, що тим ослаблюють український нарід і церкву. Світлим моментом в нашій історії було порозуміння на тлі патріархату між обидвома церквами за митрополитів Петра Могили і Йосифа Вельямина Руцького. На жаль, їх висока ідея згоди не здійснилася. Вже перше їздив святий Йосафат до Києва і в Печерській лаврі виказував, що наша традиція, літургічні книги й хроніки стоїть на основах єдності Христової Церкви. А єпископ Суша зауважує, що печерські монахи мовчали і не мали що відповісти. З другого боку, поляки і інші сусіди хотіли златинщити і сполонізувати українців-католиків для своїх політичних цілей. І тому треба собі здати справу з такого стану і мати на увазі свою церкву і своє добро, та не бути мотовилом в чужих, ворожих руках, що ним мотають вони і снують пряжу на свою одежу. І треба признати, що такі великі кроки зближення і порозуміння у новіших часах були вже зроблені за слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. Так само й тепер відбулася сердечна стріча при великому здвизі православних у Бавндбруку із митрополитом Йоанном Теодоровичем. Там впали тоді великі слова: «Ми такі православні, як ви, католики». Це правда. І совісні студії виказують, що нема догматичних чи обрядових різниць. Нам треба всім станути на київській традиції, а не підлягати російській синодальщині і тим подібним впливам.
Так само і наші євангелики стоять на становищі Христової Євангелії. Треба зробити крок дальше до апостолів Андрея і Петра, звідки починається і продовжується наше християнство. Рівно ж і наші біблійні громади, які приймають за основу Святе Письмо, читають, що в ньому горить ця віра в єдиного Бога Ісуса Христа, нашого Спаса. Коли ми правили святу літургію в північній Аргентині в Чако, то безліч наших єговістів, довідавшись із радія про нашу службу Божу у величезній латинській катедрі, прийшли з колоній і лісів і виповнили вщерть увесь храм. Вони молились із нами. Не дивно, що й вони підносять голоси зі свого боку про потребу єдності релігії і віри. Правда є лиш одна. Як боліють різні народи, наприклад, німці, над розламом своєї церкви, і як стараються вони поєднатися, як розвивається в них успішно під впливом Святого Духа так званий екуменічний рух, рух поєднання, і навпаки, як сильною своєю єдністю є сьогодні католицька церква в Польщі і становить опір безбожництву і матеріалізмові. Яка могутня була наша держава за часів Володимира Великого і Ярослава Мудрого, бо була в нас тоді одна віра і одна церква, яка лучила духовно увесь нарід, скріплювала усе державне життя і створила свою культуру. Чи не можна б цієї об'єднуючої акції обидвох церков почати від узгіднення перекладів святої літургії і наших богослужб, щоб молитися одними устами і єдиним серцем? А знову таке зближення з іншими християнськими згромадженнями треба розпочати від читання того самого Святого Письма, перекладеного з оригіналу. Очевидно, це зближення мусить відбуватися зі зрозумінням поволі і постепенно. Здаймо собі раз справу, скільки хитрости вживають наші вороги, щоб піддержати розлам і роз'єднання між нашими церквами. Будьмо собою, дивімося на своє власне духовне добро, на спасіння наших душ. І тоді буде між нами єдність у першу чергу на церковному полі, а опісля на національному і державному.
Треба добро церкви і народу ставити вище своєї марної особистої амбіції і своїх особистих чи гуртовних користей. Це дуже відрадний об'яв, що це починають розуміти і відчувати усі віруючі в Україні різних релігійних груп, що, об'єднавшись в одну помісну церкву під проводом патріярха, станемо твердинею, об яку будуть розбиватися усі ворожі удари, так релігійні, як і політичні. Перед нами свято зіслання Святого Духа. Спільною, гарячою молитвою звернімося до Нього як Духа єдності, щоб Він просвітив, надхнув і дав силу для нашого об'єднання і єдності у вірі в одній церкві. Бо Святий Дух устами святого апостола Павла зазиває нас. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів поміж вами, але щоб були поєднані в однім розумінні і одній думці. Із першого послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, десятий вірш. Благословення Господнє на вас, Йосиф Патріарх. Дано в Римі при Патріаршому соборі Святої Софії у празник Вознесення Господа нашого Ісуса Христа, третє червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Дякую вам за прослуховування. Щойно ми прослухали аудіоверсію послання патріарха Йосифа Сліпого про поєднання у Христі. А які висновки із почутого можете зробити ви? Чи бачите ви сьогодні в Україні потребу в єдності саме в Христі? Напишіть свої думки в коментарях, ми читаємо і роздумуємо разом із вами. Ставте файники, підписуйтеся на канал Духовний шлях, Молитва і Просвіта, діліться цим подкастом з друзями, якщо маєте змогу, підтримайте розвиток духовної просвіти донатом. Нехай Бог єднає наші серця, щоб ми стали одним народом у Христі. До зустрічі у наступному випуску. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!